Як посадити гортензію або пересадити гортензію? В даному випадку я пересаджую, тому що у мене немає кислого торфу тут і вона часто хлорозить. Тому треба срочно. Зараз я її викопаю обережно. Ось такий кущик викопаний. Готова ямка. Гарна така. Беремо ось такий субстрат для гортензії. Насипаємо в ямку половину ґрунту домашнього, половина субстрату. Зараз ще добавлю сюди. Вимішала я свій ґрунт з субстратом. Ось так ямочку зробила. Ставимо кущик, як нам потрібно, і проливаємо корнівінчиком. Забула так. Проливаємо корнівіном, щоб гарна коренева система була. Ось так під кущик підливаю. У кого є суперфосфат, 2 столові ложки розсипте його в ямку, буде дуже добре. У мене його немає, я, в принципі, так саджаю, підсипаю і добре проливаю. Посадила її, підсипала ще субстрату, проливаю ще зверху корнівінчиком. І все. Тут розрівнюю все, корою засипаю. І все, нехай росте, нехай ростуть ваші гортензії.